Сім фактів про моє навчання. По-перше, і найголовніше, мій курс індивідуальний, тому що коли я тільки навчалась, то мені так було складно знайти курси, де є саме індивідуальний підхід. Це дуже важливо, тому що я коли саджусь робити домашню роботу, то мені потрібно, щоб я в будь-який момент просто змогла написати своєму куратору, вчителю і спитати, як зробити оцей квадрат, що зробити, щоб було так. Це для мене було найголовніше і це дуже зручно. Друге і теж важливе, ми підбираємо графік під ваш час, тобто проводимо заняття, коли вам зручно. Я залишаюсь з вами на зв'язку навіть після закінчення курсу. В будь-який момент. Даша, як зробити це? Я на зв'язку. Ми робимо все на практиці, тобто обов'язково підкріпляємо теорію саме практикою. Окремий великий розділ в моєму курсі про перші замовлення, де шукати клієнтів, як взагалі зайти в цю нішу. Все розбираємо детально. І особливо, як спілкуватися з клієнтами. Я не чекаю від тебе ідеальності, я чекаю від тебе розгону, тому що потрібно спочатку з чогось почати, щоб потім вже було ідеально. І наостанок оформлюємо твоє портфоліо разом, і тоді ти точно зайдеш в цю нішу впевнено. Більше детальної інформації про курс ви можете дізнатись, написавши мені в Директ, тому let's go!